Візуальне З Н О з історії від краєзнавчого музею. Простий спосіб засвоїти найважливіші події становлення та розвитку України музейники презентували викладачам ліцеїв, педагогічного, медичного, агротехнічного коледжів, краєзнавцям, випускникам школи амбасадорів.
Сьогодні ми запрезентували, скажімо, не новий метод, він уже сталий, але це, скажімо, один із методів музейної педагогіки, роботи з відвідувачем, скажімо, на основі е, знань, які е, ну, відвідувачів, скажімо так, школярів, студентів, на основі тих знань, які вони отримують в своїх навчальних закладах.
Учасники умовного історичного турніру мали можливість відчути події тієї чи іншої історичної епохи, дати, постаті, поняття якої вивчали в школах, вузах, розповідали на заняттях учням, і не просто відчути, а й візуально доторкнутися до них та взяти за постулат у викладанні предмету.
Якщо діти вивчають період Гетьманщини, вони приходять до музею, вивчають портрет Хмельницького, бачать, знову ж таки, кінні сідла гетьманів України, до прикладу, у нас Данила Апостола. І, відповідно, коли вони вже бачать запитання в підручнику для З Н О чи посібнику для З Н О, і там декілька портретів або щось зображення, зрозуміло, що це набагато легше сприймається.
Вивчати та викладати історію не нудно, інтерактивно, етично через вікторини, історичні турніри – основне, на чому акцентували увагу працівники краєзнавчого музею.
Ми, скажімо, провели для них ось таку, такий турнір, продемонстрували, як це може працювати, діяти, вірніше, із школярами чи студентами для того, аби вони більш глибинно пізнавали історію. І, зокрема, сьогодні ми продемонстрували локальну нашу історію, тобто питання були підготовлені, або, можливо, було дати три відповіді, або, навпаки, потрібно було здогадатися визначення відношення до картинки, от, або ж, знову ж таки, відгадати географічну назву. Тобто тут були і музична заставка, і візуальна картинка, і прозові твори згадані.
Новий метод закріплення навчального матеріалу поцілив у яблучко. Викладачі та музейники домовилися про співпрацю. Школярі-студенти мають досконало вивчати, знати історію України.